Очільник міста Андрій Білоусов провів черговий прийом мешканців у форматі онлайн. У Кам'янському відбулася низка яскравих заходів з нагоди свята Різдва Христового. Освітяни передали позашляховик нашим захисникам. Це вже 13-та автівка, яку вдалося придбати спільними зусиллями працівників закладів освіти міста. Цього тижня школярі Кам'янського отримали у користування новенькі планшети, а педагоги – ноутбуки, щоб якісніше проводити дистанційне навчання. І це ще не всі важливі події, які були минулого тижня. Згадаємо, чим відзначились минулі 7 днів у Кам'янському разом із журналістами міської інформаційної служби. В ефірі підсумковий випуск. І з вами я, Володимир Кремінь. Вітаю! Час починати. Очільник міста Андрій Білоусов провів зустріч з мешканцями на черговому онлайн-прийомі. Звернення людей розглядали за участю керівників структурних підрозділів, у тому числі представників житлово-комунального департаменту та управління охорони здоров'я.
Вже безпосередньо під час прийому вдалося вирішити чимало питань. Здебільшого люди зверталися за допомогою у вирішенні побутових питань, у тому числі опалення, виділення дров, ремонту покрівель та благоустрою. Також було надано матеріальну допомогу кам'янчанам, які не в змозі самостійно сплатити дороговартісне лікування.
Сьогодні я провів черговий прийом громадян. До мене зверталися як мешканці нашого міста, так і вимушені переселенці. Питання в основному стосувалися роботи житлово-комунальних служб, надання матеріальної допомоги на лікування. Найближчі 2 тижні всі ці питання будуть виконані. Я особисто контролюю виконання кожного питання.
Чергову партію гуманітарної допомоги передали кам'янським захисникам на передову. 9 січня мікроавтобус, вщент заповнений найнеобхіднішим, вже вирушив до наших хлопців. Серед речей – інструменти, обладнання, термобілизна та запаси продуктів харчування.
Разом з ГО «Бджола», з освітянами міста, з ЦНАПом міста передали гуманітарну допомогу для батальйону ТРО Кам'янського району, передали тепловізор, бензопили, теплий одяг, продукти харчування, побажали хлопцям повертатись додому живими та неушкодженими разом до перемоги.
Дякуємо Кам'янській адміністрації за гуманітарну допомогу нашим оборонцям, які тримають оборону на самому нулі. Хлопці з Кам'янського, Жовтих Вод, Верхівців, всі хлопці бойові, всіх бойовий настрій, всі хочуть бити ворога. Пили, тепловізор – це те, що в першу чергу спасає життя. Заготівля дрів, ми обігріваємося.
Підтримують захисників і наші освітяни. Минулого тижня новенький позашляховик Nissan X-Trail передали освітяни Кам'янського для воїнів, які зараз боронять нашу державу від російського агресора. Це вже 13-й автомобіль, який вдалося придбати спільними зусиллями працівників закладів шкільної та позашкільної освіти міста. Автомобіль поїде до хлопців не порожній. Його завантажили різними смаколиками та теплими речами. Про потужний освітньо-волонтерський фронт та щиру вдячність військових дивіться далі у сюжеті.
Відкривши двері департаменту з гуманітарних питань Кам'янської міської ради, одразу відчуваємо запах ванілі. Не дивно, адже сьогодні хлопцям на фронт відправляють допомогу. Тож у багажнику новенького автомобіля поїдуть 500 запашних пиріжків, соління, солодощі, теплі речі та ще купа всього необхідного від освітян Кам'янського, яких волонтерство в душі та серці.
Крім того, що ми передаємо автомобіль, ми забезпечуємо хлопцям ще і надійний комфортний тил для того, щоб хоч трішечки полегшити їхнє перебування там на лінії фронту. Вони захищають нас там, а ми хочемо зробити їм хоч трішечки приємного. Самі ми не можемо доставляти ці посилки на фронт, тому що переважно у нас жіночий колектив, але в тісній співпраці з волонтерами, які приганяють нам автомобілі, відганяють їх на фронт, іноді бійці самі приїжджають. Ми працюємо із партією «Бджола», із фондом розвитку Кам'янського, які допомагають нам відвести ці посилки на фронт бійцям.
Позашляховик Nissan X-Trail за 130 тисяч гривень вже 13-й автомобіль на рахунку освітян. У комплекті до автомобілів захисникам часто йдуть тепловізори, старлінки, термобілизна, маскуючі сітки, окопні свічки, медикаменти та, звісно ж, різні смаколики.
323 дні, як іде фізичне знищення і відкритий геноцид проти України, проти як держави і проти нашого народу. 323 дні освітяни Кам'янського у співпраці з міською владою волонтерять, надають матеріально-технічну допомогу. А я б сказала, що дають надію і впевненість тим, хто захищає нас, що вони не одні і що є кому захищати, є кому і кого захищати.
Можливість постійної допомоги стала реальною завдяки єдиному волонтерському освітньому центру, який з перших днів війни дозволяє акумулювати ресурси для допомоги Збройним силам України та територіальній обороні. Центр працює на базі департаменту з гуманітарних питань Кам'янської міської ради та допомагає надавати найнеобхідніше, а також звітувати про обсяг та цільове призначення тієї матеріальної допомоги, яка передається бійцям.
Сьогодні, відправляючи цей прекрасний автомобіль, ми дякуємо захисникам нашим і просимо Господа Бога, щоб Він благословив його автомобіль, його екіпаж, і щоб ми могли допомагати і надалі Збройним силам, тому що ми вільні, ми вільні українці, і наша Україна переможе.
Хотілося б сьогодні сказати велике спасибі тим людям невидимого фронту, тим механізаторам, тим слюсарям, які допомагають сьогодні знаходити нам ці автомобілі, ремонтувати, комплектувати їх, які потім вже йдуть на Передову для наших хлопців. Хлопці, тримайтеся, наш освітянський фронт як і робив, так і буде продовжувати підтримувати вас в усьому і допомагати, і наближати нашу перемогу.
З перших днів війни наша освітянська спільнота приєдналася до такої доброї справи, як волонтерство, не шкодуючи власних ресурсів, сил. Ми і навчилися і шити, і в'язати шкарпетки, і випікати, і готувати їжу. І дуже сподіваємося, що мир прийде як можна швидше.
Після освячення настоятелем храму Козацької церкви Пресвятої Покрови ієромонахом Феодосієм автомобіль неабияк стане в нагоді військовим 58-го окремого стрілецького батальйону, серед яких багато кам'янчан.
Велике дякую нашій освітянській родині міста Кам'янського за цю допомогу. Автомобіль, він нам дуже-дуже потрібен і за те, що нам люди так допомагають. Ми дуже стараємося, бережемо і себе, і стараємося ворога здержувати, стримувати ворога, щоб він не пройшов до наших домівок, бо це дуже-дуже страшна ця війна.
Від імені воїнів та їх побратимів щиро дякують освітянам їх найрідніші люди.
Щиро дякую за допомогу департаменту освіти, а всім працівникам, а також Наталі Василівні Реві, яка допомогла мені, моєму онукові, який захищає Україну з 93-ї бригади, придбати автомобіль.
Дуже приємно і усвідомлювати, що є такі люди, які можуть вчасно і так добре нам допомогти. Хочу сказати велике дякую.
Наступним планують організувати збір на автомобіль для захисників, які знаходяться на Запорізькому напрямку. Освітяни кажуть, продовжують працювати на єдине завдання – допомогти нашим воїнам вистояти.
І у продовження теми освітньої галузі. 1500 сучасних ноутбуків передали вчителям Дніпропетровщини. Із впровадженням змішаної форми навчання вчителі потребували доступу до мережі, щоб проводити онлайн-уроки, незважаючи на стабілізаційні та аварійні відключення світла. Завдяки ініціативі фундації Олени Зеленської та проєкту «Цифровий актив для України» техніку отримали 34 громади Дніпропетровщини. Це школи Дніпровського, Новомосковського, Нікопольського та нашого Кам'янського району. Придбати її допомогли компанії Microsoft та Hewlett Packard.
Перша леді України Олена Зеленська розповіла, що наразі підтримка освітян є пріоритетною. Пані Олена зазначила, вчителі навіть у воєнний час несуть знання, а учні прагнуть їх здобувати. Доки діти вчаться, а вчителі навчають, у нашої країни є майбутнє. Отже, наше завдання – робити все для того, щоб освітній процес тривав. Всі навчальні заклади Кам'янського отримали по 9 ноутбуків. Ми завітали до гімназії номер 34, де нові гаджети отримали вчителі початкової школи, вчителі англійської мови, фізики, хімії, зарубіжної літератури та інші. Директорка закладу Олена Клюєвська нові гаджети розподіляла за простим принципом: тим, у кого був старий комп'ютер або взагалі його не було.
Дуже-дуже задоволені. Ми Колеги, вчителі, тим, що сьогодні про нас навіть такий важкий час, коли йде війна повномасштабна в нашій державі, нас не забувають, і наша держава, і особисто Олена Зеленська надала нам такі гарні ноутбуки для роботи в онлайн. Це дуже сьогодні актуально, і вчителі сьогодні задоволені.
Мобільні комп'ютери для вчителів – це вже необхідність, адже сучасна навчальна програма потребує нових передових методів.
Ми навіть і не мріяли про таке. Вони нам потрібні для роботи, дуже потрібні були. Ну, ми зараз працюємо в змішаному режимі, тому працюємо і в онлайн. А в онлайні працювати без техніки ніяк не виходить у нас, не виходить. Тому ми дуже дякуємо, дуже ми задоволені.
Освітня галузь міста якісно організувала роботу під час війни. Школи не лише навчають наших дітей. На їх базах створили пункти незламності, відкривають свердловини із водою для мешканців, невпинно працюють волонтери. Педагоги Кам'янського міцно тримають свій освітній фронт, а кожна допомога на державному рівні тільки посилює та розширює їхні можливості.
З якісної освіти розпочинається майбутнє нашої країни. За програмою підтримки першої леді України Олени Зеленської школярі Кам'янського отримали планшети. Отримують їх діти військовослужбовців та малозабезпечені.
Зараз ми отримали 141 планшет, це саме для дистанційної роботи дітей. Ну, звісно, що 141 планшет – це для всіх дітей нашого міста мало. Перевагу віддали тим школам, які навчаються дистанційно, де більшість дітей навчається дистанційно. Це вперше така ініціатива, так, і сподіваємося, що буде продовження. Ноутбуки ми отримували і в минулому році, а планшети для дітей видали в цьому році вперше.
Ці гаджети сьогодні є вкрай важливими для дітей, які вимушені навчатися дистанційно. Більше того, в умовах цифровізації учні матимуть змогу отримати нові знання, використовуючи сучасні технології. Завдяки цим планшетам навчання стане простішим, цікавішим та креативнішим.
Ми сьогодні отримали планшети за підтримки першої леді Олени Зеленської для дистанційного навчання, оскільки ми зараз не маємо можливості вивести всіх дітей на навчання, тому ось такі планшети нам дуже були в нагоді. Ми намагаємося завжди піклуватись про наших дітей, і ми дуже раді і щасливі від того, що ми сьогодні отримали цю допомогу. Вона непосильна для нас, тому що не всі мають можливість навіть доєднуватись до онлайн-уроків, тому ось ця допомога є дійсно дуже важливою.
Діти, які опинилися у скрутних життєвих обставинах, отримали новенькі планшети для комфортного навчання, адже деякі школярі через війну не мають змоги навчатися дистанційно.
10 дітей нашого закладу отримують в тимчасове користування для здійснення освітнього процесу навчальні планшети. Ці планшети отримують в першу чергу діти, батьки яких захищають нашу Україну. Діти, які відносяться до пільгових категорій, діти, які, на жаль, опинилися в скрутних умовах, адже батьки втратили роботу.
Це діти, які мають бажання навчатися, а сьогодні їм надається ще така можливість.
Батьки та учні не приховували радощів, адже тепер навчання стане ще комфортнішим. Планшети багатофункціональні, уособлюють в собі навчання, малювання, інтерактивні ігри, а також для комфортного письма оснащені стилусом.
Попри те, що зараз йде війна, дуже дякую за отримання цього планшету, який допоможе моїй доньці в повноцінному освітньому процесі для використання в навчанні.
Зараз проходять онлайн-уроки та потрібно мати гарну камеру та багато місця, щоб все добре бачити, а не на телефоні на маленькому екрані.
Добре, що наш світ тримається на таких чудових людях, що підтримують та підставляють плече. А ми будемо гарно продовжувати вчитися, щоб розбудовувати рідну Україну. Висловлюю щирі слова вдячності за такий корисний різдвяний подарунок.
Планшети допоможуть учням залишатися на зв'язку за межами школи, дадуть більше можливостей розвивати здібності, отримати знання та інформацію.
Ну а тепер повернемось у святковий різдвяний день. Цими вихідними кам'янчани відзначили одне з найбільших християнських свят – Різдво Христове. Традиційно святкові богослужіння та колядки наймолодших відбулися у храмах правого берегу та лівобережжя. Цьогоріч вперше до нашого міста завітали представники Національної скаутської організації України «Пласт» та передали представникам духовенства сакральну частину різдвяних свят «Віфліємський вогонь миру».
Колядки – одна з найвеселіших різдвяних традицій, яку так обожнюють діти. А саме свято для них – чудова нагода поділитися з дорослими своїми знаннями щодо народження Ісуса Христа та значенням цієї події у житті православних.
Дорослі в цей день прославляють Ісуса, а діти знаходять подарунки і також прославляють Ісуса. І співають колядки.
Різдво, я думаю, це важливе, коли народився Ісус. Всі біля нього тварини ходили, тому що він святий. Йому дуже давали різні царі подарунки.
Не менш обізнані у традиціях свята й дівчатка побажали у цей великий день здоров'я мешканцям та процвітання нашій країні.
Готувалися дуже довго. Ми повторювали це, вивчали слова, готувалися, костюми підготовлювали.
Дорослі готують кутю,
Діти можуть допомогти, а потім всі разом сідають за стіл і їдять її.
Я бажаю миру та здоров'я усім, хто це дивиться. Я бажаю нашому місту і не тільки місту, а й всій країні в цей день здоров'я, щастя, скорішого миру і відмічала це свято усією родиною.
Ієромонах Феодосій, настоятель храму Козацької церкви Пресвятої Покрови, розповідає, це свято символізує радість народження, появи нового життя, яке врятувало людство від темряви та зла.
Господь прийшов, аби перемогти темряву, аби воз'єднати людину з Богом. Власне, саме це сьогодні ми святкуємо. Ми сьогодні колядуємо в храмах, на вулицях, в домах. Всім нам я хотів би побажати, аби ми навіть в умовах цієї важкої війни, ми, по-перше, залишались людьми і знаходили час для наших родин, для наших близьких, знаходили час для справ добра, аби всім разом в цій великій єдності іти до перемоги, котра неодмінно настане.
Молитва за мир та спокій українського народу пролунала і на лівобережжі міста.
У цей особливий час, коли наша країна перебуває у стані війни, ми просимо миру і перемоги для українського народу. Це свято має в першу чергу для кожного із нас духовне значення, тому що це не є якась просто подія, яка має принести світло до наших сердець. Це подія великого такого значення у християнському світі, у духовному, тому що від народження Ісуса Христа починається спасіння усього людського роду.
Пластуни із міста Дніпро урочисто передали настоятелю цього храму сакральний вогник миру та перемоги.
В нашій країні такі важкі часи і проливається кров українців. Цей вогонь, він як такий вогонь надії, так, на перемогу, і зігріває серця кожного українця, який хвилюється, який переживає, якого торкнулася війна. І коли цей вогонь отримує так людина, то відповідно в неї в душі така оживає, як іскорка, так, в надії, що все буде добре.
Цей вогник взагалі, він має таку силу, він, ну, захищає людей від зла, він дає любов, тепло і все гарне. І його треба дбати, треба, ну, затушувати, ну, як ми казали, пальчиками, а не задмухувати, бо якщо задмухати, то, ну, вся сила вивіється. Це сила, він дає добро.
Віфлеємський вогонь з місця народження самого Ісуса Христа об'їздив чимало храмів та церков. Віримо, не випадково він потрапив і до нашого міста. Значить, миру, спокою та благополуччю країні та місту обов'язково бути.
Колоритно та у кращих традиціях православ'я кам'янчани відзначили Різдво і у музеї історії міста. У святковій програмі були колядки, вистави, майстер-класи зі створення різдвяної зірки, символу українського роду дідуха та інші тематичні заходи. Чим цьогоріч запам'яталося це свято, бачили і розкажуть зараз наші кореспонденти.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, пастирі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
У музеї історії міста новорічно-різдвяні зустрічі вже давно стали доброю традицією та проводяться 10 років поспіль. Відвідувачі поринули в атмосферу того часу із давніми колядками та вертепом.
Христос народжується, славімо Його. Сьогодні лунає в усіх українських домівках це віншування Господа нашого Ісуса Христа, свято віри, надії і великої любові. Віримо, що Україна обов'язково переможе в цій страшній війні і переможе через нашу єдність, через згуртованість, через ту силу українського роду.
З вітальною промовою до учасників свята звернулася начальниця відділу культури Департаменту з гуманітарних питань міської ради Наталія Іларіошина, а настоятель парафії Преображення Господнього та директор благодійного фонду «Карітас Кам'янське» отець Ігор Пагулич нагадав містянам, що цей день особливий для кожного.
Свято, яке, незважаючи на ці випробування у нашій країні, незважаючи на війну, все рівно наповнює наші серця миром, радістю. Центром сьогоднішнього свята є Господь Ісус Христос, який прийшов в цей світ заради нас, з любові до кожного з нас. Бог, який відвічно перебуває, зійшов на землю і став людиною, щоб нас піднести до неба.
Ісус народився, щоб осяяти наш мир світлом. І цей вогник зараз у кожному серці нашого українця. Ми повинні це цінувати і дарувати це світло тим, кому це необхідно. Я хочу привітати всіх з цими святами, побажати перш за все здоров'я, віри, надії, згуртованості.
Гурток «Полум'яна зірка» та вокальний колектив «Диво» виконали тематичні композиції. Завітала до нашого міста й заслужена майстриня народної творчості з Петриківки Наталка Рибак, яка доповнила колекцію існуючих дідухів новим символом.
Традиційне наше місце зустрічі. Кожен рік я приїжджаю, кожен рік ми з людьми тут робимо дідуха. Місце сили, місце зустрічі, друзів, нових друзів, знайомих, всіх тих, хто любить нашу українську культуру. Бажання одне на всіх – перемога.
Щоб все було добре, щоб був мир, спокій, злагода. А ми, люди трудящі, саме все зробимо.
А тепер до події, що сталася минулого тижня в культурному житті. Кам'янський академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки вміє дивувати глядача. Минулої суботи в театрі відбувся прем'єрний показ за мотивами американського біографічного драматичного мюзиклу «Величний шоумен» про життя американського антрепренера Фінеаса Тейлора Барнума, який організував один з найпопулярніших бродячих цирків 19 століття. Про ідею мюзиклу, акторський склад та передбачуваний аншлаг розкажуть наші журналісти.
Новий рік ознаменувався для Кам'янського академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки змінами. Тепер у театрі працює новий режисер Артур Прокоп'єв. Незважаючи на молодий вік, Артур вирішив не зволікати з проявами свого таланту. Тож уже у різдвяний вечір запросив глядачів на прем'єрний мюзикл «Шоумен». Ходімо дивитись.
Ми хотіли зробити щось таке легке, в той же час підняти якісь такі теми, знаєте, сімейні, теми мрії, бо нам зараз всім не вистачає трішки того промінця, промінчика світла.
Так режисер театру відгукується про свій прем'єрний мюзикл. Це не вперше Артур Прокоп'єв працює на театральній сцені Кам'янського. У 2019 році тоді ще режисер Київського академічного обласного музично-драматичного театру імені Панаса Саксаганського у Білій Церкві дивував маленьких кам'янчан виставою «Рапунцель». А наприкінці минулого року вийшла вистава за п'єсою Ніни Захоженко «Я норм» про підлітків із Бучі у перші 2 тижні повномасштабного вторгнення. І це тільки початок. Ідеї творчих планів у молодого режисера безліч.
Можливо, то буде вистава за п'єсою Мюррей Шизгал «Любов», «Love» назва. Можливо, це буде ще вистава молодої драматургині Алекс Вуд «Четверта стіна». Поки от дві такі роботи. І буду думати ще якусь казку, бо дітям потрібно теж щось прийти і подивитись щось нове, свіже, і теж не просто подивитися і ні про що не думати.
Незважаючи на масштаб мюзиклу, підготовка тривала всього 3 тижні. У постановці задіяні 30 артистів драми та балету, а також музиканти оркестру. Виконавець головної ролі Євген Босенко зазначає, були дні, коли репетиції тривали з перервами від ранку до вечора, але атмосфера на сцені була легкою та невимушеною.
Мені дуже сподобалося робота працювати з Артуром, тому що ми на одній хвилі. І ми цей курс разом тримаємо. Він мені сказав, що він хоче бачити на сцені. Я йому це відобразив. Він каже: чітко, це те, що я хотів.
Артистку театру Анну Макеєву ми зустрічаємо перед виходом на сцену. В мюзиклі вона грає кохану дружину головного героя. Оскільки в реальному житті актриса незаміжня, зізнається, для неї ця роль є не такою вже й легкою, але напрочуд важливою для професійного зростання. А головна тема «Йти до своєї мрії» неабияк імпонує молодій актрисі.
Ідея вистави про мрію, про те, що все можливо, якщо цього тільки захотіти. І дуже важливо, щоб була підтримка, щоб були поруч люди, на яких ти можеш покластися, і які можуть допомогти в будь-які часи.
Роль у мюзиклі одного з ключових персонажів для Владислава Дубініна є другою в театрі Лесі Українки. Тут він працює всього 2 місяці, але вже дивує харизматичною грою.
Це вистава саме про це, про суспільство, яке не сприймає людей не схожих. Я граю підприємця <laughs> театру, якого головний герой кличе до себе, щоб врятувати його програму, циркову програму.
«Шоумен» – це мюзикл, який розкриває не тільки вокальні та акторські дані, але й хореографічні та акробатичні вміння. За словами головного балетмейстера театру Наталії Клішиної, це була спільна плідна робота, адже разом із нею постановниками хореографічних номерів виступили Анастасія Астахова, Владислав Дубінін, Євген Дудка та Олександр Пушкарьов.
Це щось унікальне, бо такого шоу в нас ще не було. Різноманіття. Працювали до пізньої ночі із задоволенням. Сьогодні, для нас це теж свято.
Мюзикл складається з двох дій і триває 2,5 години. Під час антракту ми поцікавилися враженнями усміхнених глядачок.
Мне очень нравится, очень нравятся актеры. Здорово поют. Все хорошо, все прекрасно. Спасибо большое актерам, спасибо большое театру.
Дуже подобається. Я перший раз у цьому театрі.
Кому квіти будете дарувати?
Євгеній Босенко. Давно його знаю. Перший раз на його виставі.
Кожна вистава викликає повагу за наше місто, що в нас взагалі такий театр, <laughs> такі талановиті актори.
Працюють постійно, з натхненням і на втіху глядачам, ділиться директор театру Маргарита Кудіна, адже кожна прем'єра для них – маленька перемога на мистецькому фронті.
Вітаю усіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю миру, добра, здоров'я і сили духу.
Під час зимових свят ми показували казки для дітей, вистави і концерти для дорослих. І закінчуємо цей святковий цикл прем'єрою мюзиклу «Шоумен». Ми завжди працюємо для вас, дорогі наші глядачі.
Щодо мюзиклу, пані Маргарита не прогадала. Після перегляду шоумена хочеться сказати словами одного з головних героїв Філіпа Керолайна: «Люди виходять щасливішими, ніж прийшли».
Ну а на цьому наш підсумковий випуск завершується. Про інші важливі події другого тижня нового року можна згадати за допомогою нашого YouTube-каналу ТРК МІС. Там зберігаються усі відеоматеріали. Стежте за життям рідного міста, будьте в курсі останніх подій. Тиждень з вами провів я, Володимир Кремінь. Працюємо, підтримуємо захисників і не забуваємо, що суперсила українців – це незламна віра у перемогу та оптимізм. Вистоїмо, все буде Україна!